Зима, да? Яка й холодно. Должен бути мороз, снігопади, да? А у нас котики розцвітають, бачите? Котики. Цвіточки. Зимою. Котики це дуже гарні цвіточки. Якщо там у когось вдома є, наламайте, даріть своїм жінкам. Це я звертаюся до мужиків. Це саме такий економний варіант, я вам скажу. Наламали, подарили, саме головне. І хватить. Жінки з головою. А ще там можете купити якийсь к- конфет. Подарити і хватить. Це буде на якийсь е, праздник. Котики дуже гарно розцвітають зимою. Сніг іде. Ставте ваші підписки під канал побільше. Бо ми працюємо заради підписок.